Розчинність речовин, дев'ятий клас, хімія. Характеризуючи фізичні властивості будь-якої речовини, зазвичай указують, чи розчиняється вона у воді, спирті, інших розчинниках. Запам'ятаємо, що здатність речовини утворювати з іншою речовиною розчин називають розчинністю. Сульфатна і нітратна кислоти, етиловий спирт, ацетон змішуються з водою в будь-яких співвідношеннях з утворенням розчину. Ці речовини мають необмежену розчинність у воді, однак для багатьох інших речовин існує межа розчинення. Розчин, у якому за даних умов речовина більше не розчиняється, називають насиченим. Ви бачите такий розчин ось на цьому малюнку. А той, у якому ще можна розчиняти певну порцію речовини, ненасиченим. Розчинність більшості речовин можна оцінити кількісно. Для цього вказують максимальну масу речовини, яка може розчинитися в ста грамах розчинника за певної температури. Відповідну фізичну величину прийнято позначати латинською літерою S, перша літера в латинському слові solvere – розчиняти. Відомості про розчинність багатьох сполук у воді наведено в таблиці, розміщеній на форзаці два вашого підручника. Тож запам'ятаємо, речовин, абсолютно нерозчинних у воді, не існує. Якщо в срібну посудину налити води, то надзвичайно мала непомітна кількість металу, срібла, з часом розчиниться. Отримана срібна вода має антимікробні властивості і, на відміну від звичайної, може зберігатися протягом тривалого часу. Ось так знання цієї теми використовується в житті. Від чого ж залежить розчинність речовин? Від їхньої будови. Багато йонних речовин добре розчиняються у воді. Таку властивість мають і речовини, які, подібно до води, складаються з полярних молекул, зокрема сполуки галогенів з гідрогеном. Речовини з неполярними молекулами, наприклад, азот, кисень, метан, мають незначну розчинність у воді або нерозчинні в ній. Із часів алхіміків існує правило «подібне розчиняється в подібному». Це правило використовують і нині, хоча воно має численні винятки. Залежність розчинності речовин від температури. Тут треба пам'ятати, що розчинність газів у воді з підвищенням температури зменшується. А розчинність більшості твердих речовин у воді з підвищенням температури зростає. Згадайте фізику, і вам буде зрозуміло чому. Розчинність газів у воді з підвищенням тиску збільшується.
Згадайте фізику. Як впливає тиск на розчинність газу у воді? Скористайтеся ось цією схемою. Висновки. Здатність речовини утворювати з іншою речовиною розчин називають розчинністю. Більшість речовин має обмежену розчинність у воді. Її виражають максимальною масою речовини, яка може розчинитися за певної температури. Для газів ще й за певного тиску у ста грамах води. Розчин, у якому міститься максимально можлива кількість розчиненої речовини, називають насиченим. Розчинність більшості твердих речовин в воді з підвищенням температури зростає, а від тиску не залежить. Гази збільшують розчинність у воді зі зниженням температури, підвищенням тиску. Ви зрозумієте ці висновки, пройшовши квест за різнорівневими практичними вправами. Бажаю успіхів у навчанні!